Вітаю вас на уроці української мови письмо. І тема сьогоднішнього нашого уроку – повторення написання букв самодиктант. Продзвенів уже дзвінок. Починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Зошит, ручку, олівці. Все готове? Молодці! Тож розпочинаємо. Сьогодні на уроці письма ми з вами повторимо написання букв Е та З. Порівняємо ці букви та напишемо слова з цими буквами. І розпочинаємо, як завжди, із пальчикової гімнастики. Окуляри для бабусі швидко я дістала, щоби бачила бабуся і казочки читала. Приготували наші ручки, наші пальчики, все готове до роботи. І починаємо працювати в робочих зошитах. Відкрийте, будь ласка, наші посібники на сторіночці 41. Ось така сторінка повинна бути перед вами. Поки ви відкриваєте, я вам нагадаю правила. Ми повинні сидіти рівно, спинка рівна, ноги повною ступнею на підлозі, лікті на парті або на столі, і зошит повинен лежати навкоси. Ось перед нами перше завдання. Утвори і запиши нові слова. Давайте прочитаємо головне слово, від якого ми з вами повинні утворити, як ми бачимо, ще скільки в нас знаків питання? Ще два. Тому нам із слова читаємо якого? Чарівниця. Нам треба з вами утворити іще два слова. І слово чарівниця уже ми бачимо, що утворили яке слово? Прочитайте його. Ніч. Правильно. А ми ще повинні з вами утворити декілька слів, два слова, да, точніше. Дітка, чи знаєте ви, хто така чарівниця? Так, це людина, яка практикує магію, щось таке магічне, незвичайне. Так, це чарівниця. Добре, ну що ж, я пропоную записати слово чар. Давайте ми подивимось, чи можна з цього слова, з чарівниця, скласти слово чари. Давайте перевіримо, чи всі букви тут у нас є. Ча, ча, ри. Є всі ці чотири букви є, то ми можемо записати слово чари.
Так, що таке чари, дітки? Це такі магічні засоби, да, за допомогою яких чаклуни, там, знахарі могли вплинути на людину або на природу, да, так називали чари. Так, далі, яке ще слово ми можемо утворити? Пропонуйте ви. Я ще б утворила слово річниця. Давайте запишемо це слово і розберемося, що воно означає. Що ж таке річниця, дітки? Це календарна дата, якась важлива, да, подія в нашому житті. Так, тобто календарна дата, коли закінчується рік, так, і далі більше, більше, тобто рік, що пройшов, річниця. Хто не встигає, дітки, ставимо відео на паузу і працюємо. Хто втомився, може зробити зарядку для рук і продовжуємо роботу далі. Нам треба з вами подумати, чи потрібні нам загадки в світі? Як ви думаєте, для чого вони нам потрібні? Яку користь вони нам приносять? Правильно, дітки, відгадування загадок сприяє активному розвитку мовлення, да? Розвиває що ще також? Мислення наше, увагу. Тому ми без загадок не можемо жити. Нам постійно потрібні загадки, так, в нашому житті, щоб ми могли відгадувати, думати, навантажувати наш мозок. Тому я вважаю, що нам загадки потрібні. Тому я обрала віконце із словом «так» для розвитку нашого мислення. Так? Добре, після того, як ви зафарбували потрібний нам прямокутничок, ми починаємо згадувати, як пишеться велика буква Е та маленька, а потім велика буква З та маленька. Починаємо їх писати.
Якщо ми пригадаємо написання нашої великої букви Е, то ми з вами вивчали та знаємо, що велика буква Е складається з верхнього і нижнього лівих півовалів. Так? З малою буквою Е тут все легше, вона складається з петлі, так, яка не виходить за межі робочого ряду. Що ж ми можемо сказати про букву З? Давайте розглянемо її і чим вона може відрізнятися від букви Е, бо ми бачимо, що вони схожі. Так, вона так само складається, як і літера Е з великих півовалів, але Е складається з лівих півовалів, а З з правих. А з яких же ж елементів складається наша рукописна, рядкова, так, буква З маленька, з двох правих півовалів, так, один з яких переходить потім у петлю. Ось ми її бачимо. Написали і переходимо до наступного завдання. Ось тут ми будемо порівнювати наші букви. Що є відмінним, що є спільним. Давайте ж розглянемо. Це звуки чи букви? Ми їх бачимо, так? Це букви. Буква Е та буква З. Скажіть, будь ласка, тобто це спільне, так? Скажіть, будь ласка, вони друковані чи рукописні? Правильно, вони рукописні. Які відмінності в написанні цих букв? Буква Е складається з великих лівих півовалів, а буква З складається з великих правих півовалів. Це буде відмінно. Які звуки вони позначають? Давайте розберемося. Ми знаємо, що букви є, ой, вибачте, що звуки у нас є голосні та приголосні. Спробуємо проспівати Е. Е. Тягнеться, ми можемо проспівати. Це голосний звук. Е голосний. Давайте ми спробуємо проспівати з, звук з, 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 з. Не співається, значить, це приголосний звук. Ось в них відмінно. Так, знайшли? Давайте ми ще пригадаємо, як же ж ми позначаємо голосний звук.
Кружечок, правильно. А приголосний звук у нас є рисочка, кружечок. Да? Давайте згадаємо, які бувають приголосні. Вони бувають тверді та м'які. Добре, працюємо далі. Наведіть приклади слів із цими буквами. Ну, можете на початку слова, щоб було, можете в кінці. Ну, ось, наприклад, так? Зоя, ім'я ми з вами, да, таке писали. Ще можна слово зима. Ще може бути ім'я на Е, Евеліна, ескаватор і багато інших слів, які ви можете також сказати всередині слова або в кінці, так, будуть ці букви стояти. Спробуйте, будь ласка, назвати декілька слів із цими буквами. А тепер давайте трішки відпочинемо.
I just wanna. Everybody now. Stomp your feet. I just wanna stomp your feet. Everybody now. Stomp your feet. I just wanna. Oh yeah. Oh, oh yeah. Oh, stomp your feet. Everybody now. Stomp your feet. I just wanna. Oh yeah. Oh, stomp your feet. Oh. Everybody now. Your feet, your feet, your feet, your feet. Oh yeah. Everybody now.
Молодці, відпочили трішки і виконуємо з вами останнє завдання. Нам треба з вами записати три слова з буквами Е великою, Е маленькою, або три слова з буквами З великою, З маленькою. Давайте це завдання, дітки, на вибір. Ви можете обрати слова з буквою Е, а можете слова з буквою З. Будь-які. Я для себе обрала такі слова. Це у нас з вами завдання, да, самодиктант, коли ми самостійно промовляємо собі слово, яке ми обрали, і його записуємо. Ну, ось, наприклад, я перше слово обрала зима. Чому його написала з великої букви? Да? Це не ім'я, не власна назва, тому що перше слово у нас на початку ми повинні написати з великої букви. Зима. Поставили кому. Після коми ми повинні писати з маленької букви, якщо це не, наприклад, не ім'я, так, тобто не власна назва. Але наступне в мене слово буде Зоя. Чому я його написала з великої букви? Це слово. Буква З у нас з великої букви, тому що у нас це ім'я, власна назва. Далі я поставлю кому і після цього ще напишу слово зуб. Ну, тут у нас потрібна маленька буква З. Ось вона у нас і є. У мене вийшло три слова з буквою З. Ви можете обрати для себе слова з буквами Е. Дітки, якщо ви хочете написати слова з буквою Е, їх також багато. Ви можете і написати, наприклад, еклер, ескімо, ельф, якщо це велика Е, може бути Евеліна, так, екскаватор з маленької. Тобто оберіть такі слова, щоб у вас хоча б одне слово писалося з великої букви, або там Еверест, да, це з великої буде, або, наприклад, Евеліна. А далі наступні слова, там еклер, ескімо, ельф, ми можемо написати з маленької букви. Напишіть, будь ласка, три слова, будь-які. Після цього оцініть свою роботу на уроці. Я сподіваюся, що всі ви оберете краплинку, яка посміхається, адже я впевнена, що ви всі дуже добре впоралися з цим завданням. На цьому наш урок закінчено, і я сподіваюся, що ви всі закінчите наш урок з гарним настроєм. На сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей!